Фармадол. Забудь про головний біль.
Олег Романюк, тридцятичотирирічний майор Збройних сил України. Чоловік родом з Волині та зараз боронить нашу країну на нульовій позиції. Це найпекельніша ділянка фронту. Попри складність та професійний ризик, чоловік з самого дитинства мріяв бути військовим. Каже, завжди надихав рідний дядько.
Мені дуже подобалася форма, форма одягу. Це завжди було, вона завжди була випрасована чітко, чіткість слів, рухів, дій.
Мгм.
Деколи навіть бувало, він мені давав свою форму, я носив її, ну, як, як було в дитинстві, чим дуже пишався.
Мгм.
І з того часу пішла мрія стати військовим.
Тож пішов вчитися до академії, а потім почав служити і велику частину життя присвятив саме службі країні.
чотирнадцять років вислуги.
Ага.
З них чотири роки в зоні бойових дій, антитерористична операція та операція Об'єднаних сил.
В Олега є дружина та маленький син. Щоправда, вони зараз за кордоном, а от позивний «Шкіпер» Олег обрав саме під впливом сина. Їх улюблений мультфільм «Пінгвіни Мадагаскару» і головного героя звали саме Шкіпер. Також Олега Романюка підтримують його батьки і особливо мама, в якої сьогодні день народження.
О, моя мама – це дуже чудова, приємна, мила жінка. Романюк Євдокія Лукашівна. Це найбільш світла, позитивна людина. Все саме прекрасне, що можна сказати про де моя мама. Мамі я вдячний за виховання, загальному виховання і найбільш це патріотичне виховання.
Мгм.
За життя, звичайно, за те, що вони в мене є, те, що переживають, постійно телефонують. Відчуваю завжди присутність. Це заспокоює. Бувають такі моменти, що без зв'язку і не з'являються в мережі, ну, вже зразу чекай на дзвінок або смс.
Зараз Євдокія Лукашівна – директорка школи, а у шкільні роки Олега вона була вчителькою географії та біології. Олег каже, що лише з географії у нього була четвірка, все інше знав на відмінно.
Більш серйозно відносився до цих уроків, тому що повинен був бути прикладом для всіх дітей.
Мама Олега – фанатка телеканалу один плюс один. Тож чоловік навіть з нульової позиції знайшов можливість зробити їй сюрприз та привітати в ефірі «Сніданку».
Мамо, я від всього щирого серця хочу привітати вас з днем народження, побажати вам, звичайно, це міцного здоров'я, терпіння. Ми скоро повернемось, повернемося з перемогою. Я вас дуже сильно люблю, ціную. Ви в мене найкраща, найрідніша. З днем народження!
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.